Вітаю, піпли! Ви на україномовному ютубі. За мікрофоном DIM DIMYCH, і це черговий випуск, в якому я зібрав купу цікавих бліц-новин, до яких ми перейдемо тут і зараз. Не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, а також фінансову підтримку на Патреоні чи разовим донатом, якщо на те є бажання та можливість, адже це допомагає існувати та розвиватися каналу. Починаємо. Отже, почну з усіма коханих рокстарів, а точніше їх грошиків. Продажі джі ті ей п'ять досягли позначки в сто сімдесят п'ять мільйонів копій, а ер ді ар два п'ятдесят мільйонів. Певно, цього досить, бо тим часом інсайдер Кріс Кліпел повідомив, що Rockstar активно набирає людей на посаду тестувальників і, на його думку, набір пов'язаний з джі ті ей шість. Тим часом в Marvel's Avengers не так все добре, а точніше грі кінець. Продаж та підтримку гри припинять тридцятого вересня. Ще недобре у Ubisoft. В компанії випадково зламали білд The Division два, тож вихід великого оновлення відкладено не на визначений термін, але куди без хороших новин. Компанія має якусь покращену версію Skull and Bones, при цьому її ще ні разу не показували гравцям. Про це юбіки розповіли інвесторам, і о, як мені це нагадує брехню, аби відтягнути час втрати грошей. Activision підтвердила у звіті вихід повноцінної преміальної Call of Duty у дві тисячі двадцять третьому році. Раніше інсайдер Джейсон Шрайер стверджував, що це може бути велике ді ел сі для Modern Warfare два від студії. А мала кількість контенту в мультиплеєрі і негативні відгуки публіки щодо другого сезону Call of Duty Modern Warfare два змусила Infinity Ward передивитися свої плани. Так, у міжсезонному оновленні шутеру вони додадуть нову карту для формату шість на шість. Infinity Ward підтвердила пресі, що цю мапу, яка на скріншоті, спочатку хотіли випустити в рамках третього сезону. Нова метро чотири від фор ей Games зараз знаходиться в активній розробці. Більше того, вона вже грабельна і її можна повністю пройти. Про це повідомили джерела Тома Хендерсона. Також вони повідомляють, що гру можуть представити вже цього року з орієнтовним вікном виходу в дві тисячі двадцять четвертому році. В грі обіцяють зачепити тему політики, війни в Україні, диктатури і загалом взяти інший вектор оповідання, ніж в попередніх частинах. Розробники ж STALKER два в себе в Твіттері повідомили, що вартість колекційного видання зросте. З двадцять першого лютого ціна буде збільшена із трьохсот п'ятдесяти доларів до трьохсот вісімдесяти доларів. Підвищення ціни обґрунтоване потребою в збереженні якості колекційного видання. Для тих, хто купив до підняття, ціна не зміниться. Крафтон запустила у виробництво дві нові гри. Третя Subnautica з глибшим відкритим світом та більшими можливостями інтерактивності, а також мережевий шутер у дусі Escape from Tarkov, відкритий світ та реліз на П К та консолях.
Інсайдер натякає на анонс нової Silent Hill, що наближається. Кажуть, що Short Message розробляється особисто Konami та є невеликою грою за участю монстра Сакури, яка буде пов'язана з іншою частиною серії. А надійний інсайдер і журналіст Windows Central Джес Корден розповів, що реліз Starfield відбудеться шостого червня, але це може бути не остаточна дата. Тим не менше, гру точно збираються випустити влітку. А зараз сама неочікувана новина. сі ді пі ар зізналася, що у пе ка-версії The Witcher три є кілька проблем. Тож нещодавно вийшов знову хотфікс для хотфіксу, що фіксить хотфікси, який мав виправити падіння фреймрейту, і знаєте що, не вийшло. От нісенітниця. У пе ка-версії Hogwarts Legacy знайшли файли ексклюзивного контенту для PlayStation п'ять та PlayStation чотири. Він включає квест та унікальний магазин в Хогсміді, де гравці можуть продавати предмети за вигіднішими цінами. Тож цілком ймовірно, що модери зроблять його доступним для всіх, не чекаючи завершення річної ексклюзивності. А офіційний сайт Hogwarts Legacy отримав локалізацію українською, тож, можливо, і до локалізації тексту недалеко. Ну а тепер всім відоме відношення Роулінг до трансгендерів, і після релізу гри тут є пара абсурдних новин. По-перше, був створений цілий сайт, де збирають дані стримерів Hogwarts Legacy. Список жертв потрібний для того, щоб не лише бойкотувати блогерів, а й залітати в чат та засипати автора каналу образами. Вся ця дурна історія пов'язана саме з Джоан Роулінг та її позицією щодо трансгендерів. А ще журналістка Wired розбомбила Hogwarts Legacy та оцінила гру в один бал. Але є нюанс. У статті вона мало згадувала гру, акцентуючи увагу саме на Роулінг та її трансфобних висловлюваннях. Ну, як вишенька на торті, до цього вона писала переважно огляди на вібратори, де їх тільки і нахвалювала. Я сміюся, ніби Путін вмер. Краще погляньте, як виглядають локації, показані в Hogwarts Legacy та фільмі про Гаррі Поттера. Оцінки гри на високому рівні, як і схожість локацій. А на каналі є відео з фактами та пасхалками, тож кому цікаво ще щось дізнатися про гру, раджу до перегляду. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Activision Blizzard виплатила штраф у розмірі тридцять п'ять мільйонів доларів. І не просто так. Компанія не зробила необхідних кроків для збору та розгляду скарг працівників на неправомірні дії на робочому місці. Навіть не знаю, що було б вигідніше. А Microsoft заявила, що додавання ігор у Game Pass знижує їх продаж. Це ж суперечить заяві Філа Спенсера про те, що передплатний сервіс збільшує тираж тайтлів. Тож не зрозуміло, в які вони ворота там між собою воюють. Поки Джо Байден приїхав до Києва, інший американець приїхав до магазину. Так само специфічно, як і президент, без попередження, але з поганими новинами. Він влетів прямо до магазину відеоігор, знищивши секцію з ретро-іграми.
Ще одна курйозна ситуація. Власники прав на володаря кілець звинуватили фірму із прибирання сміття у крадіжці товарного знаку та вимагають провести ребрендинг. Ось вона, здорова конкуренція. Довакіну з Т E S п'ять Skyrim дали голос за допомогою штучного інтелекту ChatGPT. Вийшов мод, в якому нейромережа озвучила понад сім тисяч реплік для головного героя гри. Якщо хтось не знав, то нейромережі заповнюють світ, і це лячно та прекрасно одночасно. Як їх використовують в ігровій індустрії, більш детально у відео за посиланням. Йдемо далі. Один з інсайдерів заявив, що NetEase купила Quantic Dream за сто мільйонів доларів. Засновник і гендиректор Девід Кейдж, який володіє п'ятдесятим одним відсотком акцій, разом із членами своєї сім'ї заробив на угоді половину із суми. Серіал Last of Us продовжує бити рекорди за кількістю глядачів у день прем'єри. Перша серія зібрала чотири і сім мільйона, друга п'ять і сім, третя шість і чотири, четверта сім і п'ять. Здається, тактика виходу по серії в тиждень працює, але все-таки працює більше якість серіалу. Всім раджу, такі проєкти виходять нечасто і, здається, H B O хоче це виправити. До речі, пам'ятаєте такий фільм «Я легенда»? Ну, не я, а фільм з такою назвою. Так, з жартами в мене іноді проблеми. Так от, продовження фільму «Я легенда» буде натхнено саме The Last of Us. Каноном стане альтернативний фінал першої частини, в якому виживає головний герой. У сиквелі будуть Уілл Сміт та Майкл Бі Джордан. Події ж розгорнуться через десятиліття після оригіналу. А за мотивами Payday також знімуть фільм або серіал у форматі лайв-екшену. Також Starbreeze повідомила про вихід Payday три цього року. А тепер прикол. Японка погрожувала директору Nintendo Шунтару Фурукаве вбивством. тридцятишестирічну жінку оперативно затримали. Справа в тім, що підозрювана відправила посилку з похоронними пахощами та записками «Я збираюся тебе вбити» та «ПОМРИ Nintendo», а також написала дату смерті чоловіка. Я, звичайно, в курсі, що Nintendo ну не те, щоб хороша консоль, <laughs> але щоб настільки. Riot Games на вісім років забанила кіберспортсмена, який прикидався небінарною особистістю. Таким чином, професійний гравець у Valorant Алекс Діслексіс Луонг отримав право зіграти на турнірі у складі жіночої команди. Тож, хлопці, лайфхаки під'їхали. Одне з досліджень показало, що для маленьких дітей від відеоігор немає ні шкоди, ні користі. сто шістдесят учасників дослідження грали мінімум дві з половиною години на день, а найзатятіші геймери проводили в іграх до чотирьох з половиною годин на день. А наприкінці пишуть, що до п'ятого класу батькам можна взагалі не переживати. Знали батьки про це в моєму дитинстві. Про те, як ви до цього ставитеся, пишіть в коментарях.
Рубрика «Що там в орків?» Росіянці на Рутюбі, це як YouTube, тільки от Рутюб, ну, розумієте, створили аналог X G T V, взявши таке саме лого, оформлення та назву з приставкою «Ру», куди ж без нього. Певно, в них фетиш такий, все під копірку тирити і додавати «ру» до назви, щоб здавалося ісконно руським проєктам. Відео, звичайно, заливають ліві. Не знаю, чия це геніальна ідея, але фейспалм конкретний. X G T V мої співчуття, але клоуни ж вони на те й клоуни. Не новина, що Hogwarts Legacy на слуху і все таке. Тож і на болотах пішли по звичному для себе шляху і попросили Генпрокуратуру захистити дітей від Hogwarts Legacy через пропаганду Л Г Б Т. Називають кілька причин. У грі аж один трансгендер. Можна експериментувати зі статевими ознаками при створенні персонажа, а пояснюється це тим, що може виникнути бажання змінити стать. А це, в свою чергу, зменшить кількість чоловіків, яких можна відправити на війну, вмирати в українському чорноземі. Тож Гогвартс не пройдет. Ну і ще у російській локалізації Hogwarts Legacy приховали сексуальну орієнтацію N P C. У грі фразу «Yes, she's my wife» переклали як «Так, це моя подруга», коли про свою дружину Прію розповідає Нора Тредвелл. Також Роскомнагляд допустив часткове або повне блокування Twitch на Росії. Хоча це можна говорити і про YouTube, тому поки що це лише слова. Розробники Atomic Heart створили інстаграм-аккаунт Близнючок. Також на офіційній сторінці вони написали, що пізніше розіграють дев'ять ключів гри серед передплатників і, звичайно, кому це до біса треба? Та хіба розробникам? Після того, як білд гри зливають ще до релізу на торренти, так це вже сталося, що ще лишається, як не продавати хоч щось, хоч якійсь аудиторії. Гадаю, наступний аккаунт варто чекати дрочерам на OnlyFans. Ну і на кінець погляньте, як стрімерка проходить Elden Ring за допомогою камери із захопленням рухів. А інша стримерка вбила останнього боса і пройшла Elden Ring за допомогою голосу. В цьому випадку Ларкса керувала своїм персонажем голосовими командами. За допомогою Go вона рухалася, а команда Heavy дозволяла проводити сильну атаку. Я не знаю, для чого вам це і для чого це їм, але і таке буває. В мене на цьому все. Бувайте здорові, не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, якщо відео вам сподобалося. За бажанням та можливістю можете підтримати фінансово підпискою на Patreon або разовим донатом, бо це що? Так, це допомагає існувати та розвиватися каналу. Звітував DIM DIMYCH, бережіть себе і па-па.